Давайте ми їх оцінимо, як кажуть, по достоинству. Так, Російська Федерація захопила Авдіївку, Вугледар, ряд українських міст, наблизилися до Покровська, близька до захоплення Курахова, скажімо так, до змушення наших військ відійти з району Курахова, так я скажу. З цього там ситуація, поки що тенденція така зараз простежується. Але якщо прослідкувати відстань по прямій від Авдіївки до Покровська, скільки там кілометрів? тридцять п'ять-сорок, по прямій, я підкреслю. Тобто від точки А до точки Б. Для того, щоб подолати цю відстань по прямій, росіяни втратили понад півмільйона особового складу. Ну, давайте ми з цього, скажімо так, кута зору подивимося на їхні успіхи. Це перше. Стосовно, стосовно потенціалу, я хочу звернути увагу на, скажімо так, поступове таке явище, поступове введення продовольчих карток в певних регіонах Російської Федерації. Тобто це Камчатка, це е, Калінінградська область, я чув про Хакасію, там є такі наміри. Коли вводяться продуктові картки, продовольчі картки, взагалі картки на щось, то це свідчить про те, що е, проблеми в економіці, вони існують. І це маркер е, подібних негативних процесів. От на цьому я зупинюся для того, щоб, в принципі, ті, хто е, встиг пожити наприкінці Радянського Союзу, коли ця країна вже фактично була близька, близька до розпаду, згадав про процеси, які відбувалися в кінці існування Радянського Союзу.
Ну, може,